Вітаю вас, мої любі малята!
Сьогодні в гості до нас завітав песик Хтосик.
Всім привіт! Знов радий вас вітати. І дорослі, і малята. В мене є весела команда, з якою я і хочу вас сьогодні познайомити. Це мої друзі. Шлю вітання. Страк, страк, страк. Я Сорок. У мене все і завжди ок. А я поні. Г-г-г. У мене все і завжди ні. З поні часу ми не гаєм, разом граєм, дивимось мультики і гуляєм. А ще стре-стре, безпеки правила вивчаєм. Наука ця така важка, але потрібна всім вона. Поні, досить балачок. Що, йдемо на прогулянку, Сорок? Ходімо, поні. Ну ок, Сорок. Тільки перше правило запам'ятай. Стро, стро, будь уважним, поні. Ну ок, Сорок, Сорок, дивись, тут телефон. Його згубив хтось. Я знайшов. Ги-ги-ги. Я візьму його собі. Стре, стре, поні, ні, не піднімай предмети із землі. Стре. Поні, друге правило запам'ятай. Нічого, що тобі не належить, не чіпай. Ну ок, Сорок, там може бути схований вибухонебезпечний предмет. Сорок, давай пограємось на майданчику. Диви, г, г, це схоже на фрізбі, на диск для гри. Поні, ні, стре, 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 третє правило ще є. До мін і підозрілих предметів не підходь. Для гри безпечні місця треба обирати, а вибухонебезпечні предмети оминати. Сорок, так що, зовсім не грати? Поні, ні, для гри свої іграшки треба брати. Зрозумів, Сорок, в мене ідея. Ходімо гратися в зруйнований будинок. Г-г, мені дуже цікаво, що там. Поні, ні, це найгірша твоя ідея. У таких місцях можуть залишитися міни та снаряди, що не розірвалися. Подивись та запам'ятай цей знак.
Він попереджає про це. Стре, стре, стре. І ще, поні, четверте правило запам'ятай. Бачиш вибухонебезпечний предмет, розкажи про це дорослим або дзвони в 101. Це легко, стре, стре, стре. Навіть ти, поні, можеш набрати такі прості цифри своїм копитом. Ок, Сорок, будь уважним, не підходь, не чіпай, дорослим повідомляй. Я все запам'ятав, Сорок. Якщо, поні, будеш ці правила пам'ятати, стре, вони можуть життя тобі урятувати. Малята, зараз навколо нас багато прихованої загрози, міни та інші вибухонебезпечні предмети. Вони можуть ховатися будь-де. Завдяки Сорок і поні ми дізналися багато корисного. Збережи ці знання, малюк, щоб у разі чого правильно діяти. А головне, не забувай наші правила. Будь уважним, не підходь, не чіпай і клич дорослого. Телефонуй 101.
Сподіваюсь, що наші малята все запам'ятали.
До зустрічі, малята! Бережіть себе і пам'ятайте правила безпеки.